Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лється вдалині, і мрійлива річка між гаями в'ється. Все це Україна, все це я і ти. І мрійлива річка між гаями в'ється. Все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя. Мріється тут легко під пісні сопілки, доле ж моя доле, щастя принеси, щоб моя родина та моя Вкраїна в мирі і єднанні до віку жили, щоб моя родина та моя Вкраїна в мирі і єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя.
Тут моя родина, тут моє коріння, моя мова рідна, тут мої батьки. В світі все минає, тільки зостається материнська мова та любов землі. В світі все минає, тільки зостається материнська мова та любов землі. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов.
Вставай, піднімайся, ти сильна, Україна. Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, ми разом з тобою на рідній землі. Ти ще не вмерла, ми всім доведемо, ми козацького роду, ми діти твої.
Свято миру і свято любові. Це день нашої злуки, день любові українців одне до одного. Скільки часу пройшло, брати і сестри, скільки років з 19-го року, скільки було тих людей, наших братів, які єднали свої серця в любові, які прагнули миру, але завжди знаходились ті, які роз'єднували нас.
Пройшло багато років, а можливо й століть. А ми далі, дорогі брати і сестри, прагнемо миру і прагнемо єднання. Наші брати, кращі сини, які в цю хвилину там, на Донбасі, в аеропорту боронять наш український край, проливається невинна кров. Але вони, дорогі брати і сестри, прагнуть миру для нашої української сім'ї, для нашої України. Наша земля освячена кров'ю новомучеників нашої країни. Потрібен мир. Але найперше цей мир потрібен в нашій сім'ї, в нашій родині, в нашій Україні. Я бажаю, дорогі брати і сестри, того миру всім, за який боролись наші герої Майдану. Вони його відстояли. І ми повинні дякувати, пам'ятати наших воїнів, наших героїв Майдану, бо вони саме відновили нашу єдність і примирили весь наш український народ.
І нема такого серця, яке б не відчувало, яке б не страдало, яке б не переживало в ту мить, що сьогодні сльози і кров братів наших і матерів не висихають. І ми тільки сидимо і чуємо цю звістку, як наші герої один по одному спадають, як листочки з дерев. Війна – це велике пекло, це велике горнило, це та піч, в яку вкидаються сьогодні, на жаль, не снаряди, не кулі з нашої сторони українського народу, а наші сини. Це біль, це правда. І говорити про це дуже тяжко і боляче. Лиш молитва наша.
Во блаженном успении вічний спокій подай, Господи, рабам Твоїм, героям Майдану, героям України, новопреставленим воїнам, що життя своє віддали за долю нашої батьківщини України, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память.
Ми йшли, терпіли злидні, біда сивіла на чолі.
І кожен з нас не знав, як бути, як жити завтра на землі.
Та крізь віки Тараса слово сповняло наші ще думки. І дух козацький допоміг нам підняти вгору кулаки. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух Українського народу. Щоб гніт знущання залишити вчорашні дні без вороття. І щоби брат не йшов на брата за клаптик гривні чи звання. І ми здолаємо це разом, пройдемо всі складні шляхи і будемо бачити, як в щасті зростають наші малюки. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу.